Давай! Ей!
Ніхто з карпатських не грає, то не львівська команда.
Фол, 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 реф! Ей!
Славко Лентул в себе вдома грає краще Марадони.
Ви можете так сказати, бо я не знаю, як буде далі.
П'ятий, уже п'ятий.
I think that uh, more.
Яка це іронія долі?
Вони вийшли в Єврокубки.
Ну, це здоровий футбол, звісно.
Ей!
Для мене сьогодні ем ві пі Кемпін.
Всім привіт! Ви на каналі Футбольний фанат. Сьогодні ми на одному з центральних матчів цього туру. Центральних матчів в цьому турі насправді вистачає. Одним із них якраз є матч Кривбас Карпати, точніше Карпати Кривбас. Враховуючи те, яка щільність вже останній, та загалом з початку чемпіонату, яка щільність за єврокубкові місця, яка щільність всередині таблиці, то сьогодні, якщо одна із команд переможе, вона зможе дуже високо піднятися. Так само, якщо вона програє, вона може дуже низько опуститись. І, відповідно, матч буде дуже цікавий, тому що обидві команди грають, як на мене, в доволі нестандартний для нашого чемпіонату футбол, що Кривбас, що Карпати. Я насправді лише от єдине, що можу очікувати, це десь три-чотири забитих м'яча в матчі. От я думаю, що сьогодні забитих голів має вистачати, а вже яка сторона зможе забити більше, це вже для мене питання, це вже ми зможемо по ходу матчу безпосередньо дізнатися.
А що я буду казати? Привіт всім. А, та я не буду нічого казати. Сьогодні гарантом заб'є Павло Вітор.
Зараз сезон в самому розпалі. Я перед сезоном вболівальників запитував, які в них очікування від команди. І от зараз в самому розпалі сезону, які у вас очікування були перед сезоном і зараз? Наскільки вони змінилися?
Ну, на початку сезону я думав, ну, місце четверте має бути сто відсотків, желізобетонне. А зараз, дай Бог, шосте, щоб було. Ну, будемо щасливі.
Спочатку все вірилось краще, але зараз як Манчестер Юнайтед спускаємося трошки вниз.
Манчестер Юнайтед почав вигравати.
Ну, може, і Карпати
в загальному Манчестер Юнайтед зараз десь не сильні. Ну, до кінця сезону, дай Бог, може там зайдемо п'яте, шосте.
Буде дуже добре.
Дуже. І це в найкращих варіантах.
Щоб вони вийшли в Єврокубки.
Перед сезоном були очікування на потрапляння в Єврокубки. Зараз, в принципі, шанси зберігаються, оскільки дуже щільно в таблиці йдуть команди, тобто шанси ще є, ще надіємося на Єврокубки.
Ну, очікування завжди хотілося б якнайкраще, що були, але по ходу сезону Карпатам трішки важко йде по іграх. Але надіюся, все зміниться. До кінця сезону п'ятірочку попасти хотілося б і Єврокубки також.
До того я думав, що вони будуть десь четверте, п'яте. Ну, поки що такі самі враження ніяк не змінюються. В них гра хороша проти грандів, але вони помиляються проти більш слабих команд.
Великих очікувань ніколи не було. Взагалі, тому що завжди розчаровувався, ну майже завжди. Я шістдесят восьмого року тут е, на тому стадіоні вболіваю. Ну, Але може ще щось буде хороше колись. О, Ну, чому можна ще й в цьому сезоні?
Не в цьому сезоні.
Вони не так вже й відстали кінець кінців, але треба вигравати просто. І вдома також.
Перед сезоном ну, була надія попасти хоча б в Єврокубки. А зараз, з такою грою, як вони зараз показують, ну, шосте-сьоме місце я гарантую, думаю.
Я очікую, що Карпати посіять п'яте місце в цьому сезоні.
Карпати зараз проходять шлях, який пройшло минулого року Полісся. Воно запустило тих от е, веселих хлопчиків, Авдиш, е, оті всі Корнієнко, е, Русол, оця бандєйка, яка почала розвалювати е, цей Полісся, ну але там власника дійшло нарешті. Ото все вимили, взяли Ротаняка і тепер команда. То чекає Карпати. Поки ця буде тут сидіти, поки будуть приходити якісь колгоспники з Латинської Америки, що ніхто з карпатських не грає, то не львівська команда. Де ті всі взяли Тараса Саківа, відправили, Підлепенця. Вони зараз грають в першій лізі там. Всіх розпустили, приїжджає, приїжджає з Південної Америки, прямо з поїзда вже йде на, на, на поле.
Ви вважаєте, доки Карпати не змінять вектор на українців, на свою академію, то...
Е, Вектор на академію, на, на оцей менеджмент, який прийшов в Карпати, Пасівський.
Як ви думаєте, з чим пов'язана така тенденція, що в попередньому сезоні Карпати вигравали більшість домашніх матчів, а в цьому сезоні якраз основні перемоги в чемпіонаті на виїзді? З чим це пов'язано?
Можливо, вдома більший психологічний тиск на гравців, щоб ну, всі хочуть від них перемоги, не все виходить через психологічний тиск.
Трибун.
Хтось може не витримує того тиску.
Мгм.
Дивіться, помилки в грі, нереалізація моментів, які в них не, вроді немало є, не забивають.
Ну, я думаю, це більше в роздягалці.
Мгм.
Це менталітет якийсь, характер. Наоборот, вони показували в минулому сезоні, що вони вдома можуть вигризати перемоги, а на виїзді в них не дуже йшло. А в цьому сезоні, ну, їм треба розібратися, скоріше за все, собі. Чому так? Тому що, ну, ми ж не просто так приходимо вболівати.
Навіть не знаю, ну, вболівальники стараються, на ігри приходять. Можливо, сьогодні зміниться все.
Може, чимось моральним, я не знаю. В них як коли, де як гра піде, проти кого. В них такого нема, що вони грають проти слабих сильно чи проти кого. Вони навпаки проти сильніших ліпше грають. Тому я не знаю. Напевно, від морального чогось.
Без поняття, наоборот, має вдома трошки краще грати. Я думаю,
Е, трибуни їх заряджати тут мають. У Львові.
та, трибуни, я думаю, їх несуть вперед, особливо як проти Динамо, Шахтаря.
Ну, три-три, да.
Може, в них після таких команд з'являється мотивація грати, а коли хтось слабший, вони думають, Карпати Динамо виграли, ну, в нічию зіграли, то і зараз тими так буде, але не виходить.
Тобто недооцінка суперника може бути.
Може бути.
Я не можу то пояснити, не знаю, може ті особи можуть щось пояснити, а я вряд чи. О, просто Карпати, просто обідно було завжди домашня команда.
Як колись кричали ще в сімдесяті роки, Славко Лендл в себе вдома грає краще Марадони. <laughs> Ай. Так що по логіці речей тут з підтримкою вони повинні рвати, рвати всіх.
Може, вони розслабляються вдома, бо тут їхні фанати, а там вони напружуються і грають сильніше.
Ага. Який прогноз на матч сьогодні від тебе?
три один в, Карп... в користь Карпат.
Думка три один.
Перший тайм Карпати не виграють, а в другому, я думаю, в кінцевому результаті виграють.
Я думаю, нічия два два.
Чекаю тільки перемоги. Перемоги, перемоги і перемоги. В Карпати я ще вболівальник з початку сімдесятих, я ще вболівав, малим був, коли ще Андрій Баль грав за Карпати. Юрчишин Стьопа. Розумієте, і то все, все перейшло, і вже такі надії, що новий власник, то все, і тут бабах.
Думаю, десь два два, два один, три два. В користь е- Карпат.
Хотілося б перемогою, звичайно, але Кривбас також сильна команда. Е, тому надіюся на перемогу два один Карпат.
три нуль або три один на користь Карпат.
О, дуже, дуже впевнено. Як ви думаєте, хто найкращим гравцем матчу буде?
Домчак?
Домчак, напевно. Я думаю, буде багато моментів Кривбаса. А якщо, якщо дивитися Кривбас, напевно, або Задерака, або Мендоза.
Краснопір.
Бруніньо.
Най буде Чачуа.
Е, Єгор Твердохліб. Чачо, Чачо.
Наш воротар.
Домчак.
Так.
Я от, от того я не розумію. Е, людина належить Карпатам, е, сюди, е, та. Е, а вони йому дозволяють грати. Ну, зараз побачимо, що воно з того вийде.
Ну, якщо з точки зору Карпат дивитись, то так, але загалом, якщо, то мені здається, що якраз орендованому гравцю якнайкраще себе можна проявляти проти тої команди, якої належить.
Та воно все так, але ну, то ж, то ж не українська видумка, то в цілому світі є таке.
Завжди вірні, завжди віримо і по-любому будемо з Карпатами. І надіємося на краще.
Запровадили нагороду «Лев місяця». За результатами голосування вболівальників найкращим футболістом жовтня визнано воротаря зелено-білих Назара Домчака.
Що ж, поїхали. З Богом.
Давай, Вітя. Вітя!
Ой, хорош!
Вітя!
Е! Серйозно?
А, да, свисти, свисти.
Що, скорше, може, думати будемо, ні?
Слухаєш щось, слухаєш. На будильнику грає гімн Карпат.
Що? Що? В тебе на будильнику гімн Карпат грає? Я цього не знав. Хорош! Блядь. Грай! Ну! Там там! Є! Та не, нічого не було! Дивися, йди дивись! Йди дивися! Мені здається, що не вийшло.
Офсайд показує.
Все, мені з... А в кого там, типа, в Краснопіра? Мені здається, що ні. Там складний момент, мабуть.
Та ні, мені здається, що не було.
Зараз побачу.
Хочеться, щоб ми першими вже нарешті забили. Вдома ще.
І ще й так швидко.
Ще й так швидко.
Да, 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 все, все. Ай! Дуже насичений такий динамічний початок матчу. Навіть встигли гол побачити, гол скасували через офсайд. Павло! Клади! Ай-яй-яй! Хорош! Ще раз так два-три рази і зайде. Воно зайде, воно повинно зайти.
Поки мені початок дуже подобається.
Ой-ой-ой-ой-ой, давай! Ей! До побачення! До побачення!
Так!
Бляха!
Браво, федерація!
Наскільки... Яка це іронія долі? Гравець, ким належить, який належить Карпатам, отримає червону картку в матчі проти Карпат. Вау!
Гарно його злубили.
Засланий козачок. Йому дякують.
Львівська публіка любить таке.
Справді, по-людськи дуже шкода Кемкіна.
Дивіться, а, а то ж можна грати, коли заміну не зробили.
Дуже, але ну, це матч проти Карпат.
Це ж типа все одно, що воротаря нема.
Ні, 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 по правилах, доки кіпера нема, то не можна грати.
А, ну то.
Навіть коли травма воротаря, то
Ну то. Ну то десь цей. Завтра почнемо грати, поки Кривбас ту заміну зробить. Ну, хвилинок три тепер точно має накинути.
більше, більше.
Він ще поки вийде, третій раз.
Ай-яй-яй! Ай! Бляха. Не, ну Павло ем ві пі вже.
Для мене сьогодні ем ві пі Кемкін.
Покажи йому сердечко.
Ні.
Оу! Ей! Ну то ж не було в м'яч! Павло Вітора за півгодини, чотири удара і всі в ствір воріт. Це дуже подобається і насправді буде дуже прикро, якщо йому не вдасться все-таки відзначитись в цьому матчі. Ой, то що ж ти можеш? П'ятий! Уже п'ятий!
Дуже емоційний удар.
Все.
Все, можна йти пісти.
Ну. Є! Ха-ха! Сюди! Хорош!
Сил навіть нема кричати. Тримати!
У цьому матчі один нуль на користь команди «Карпати».
один нуль, швидкий гол в першому таймі. Далі має стати дедалі легше.
М'яч забив гравець під номером тридцять сім.
І дай Бог воно так буде. І дай Бог, що це не останній гол від Карпат в цьому матчі.
Як на мене, то победа.
Нічого не було, я бачив. На Сича. Або так. Оу, ти що? Блін, класна передача. Павло щось до кінця не, не прочитав. Дуже класна передача пройшла між, між всіх. Чи знову ж там воротар візьме, але ні. Ай, виткнув прям, прям в останній момент виткнув з-під ноги.
Бий!
О, хорош. Це наш джокер сьогодні. Дуже зараз такий спокійний перебіг матчу насправді. В Карпат виринає атака за атакою. Кривбас намагається навіть якось відповідати, але е, ну, я б не назвав це якимись супермоментами. Ось, але все одно дуже потрібно забивати другий гол. Можна, звісно, вигравати один нуль, але ви самі розумієте, наскільки це буде тривожно. Ах, ти диви! З-під трьох виліз. Ну, майже виліз. Фол, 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 фол! Реф! Ей! Блін. Ау. Без фолу, та ти що, граємо? Я думав, фол дасть. У. Менше десяти хвилин залишається до закінчення матчу, рахунок незмінний. І, ну, думка моя теж незмінна, тому що треба забивати вдруге. Кривбас, як і, напевно, очікувалось, він не сів на свою половину поля, вони реально намагаються грати в футбол, незважаючи на те, що вони грають в меншості. І, ну, може бути дуже і дуже небезпечно в останніх хвилинах, насправді.
Гарно, гарно вийшло.
Ліцом під м'яч, Павло біжи, бляха, що є сил? Що є сил, просто несися!
Але й Павло не вдарив.
Номер три грає Ярослав Шевченко, номер вісім.
Чотири хвилини рефері додає. І як на мене, найкращим варіантом буде просто чотири хвилинки в себе потримати м'яч і, знаєте, не ризикувати.
Знімав.
Давай, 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 давай! З останніх сил!
Та давай на все бігти.
З останніх сил!
Бей! Бей!
Та не дає. Ей! Серйозно? У-хо-хо!
Дончак машина.
Хорош! Давай свисти, я вже змерз. Це ще не все. Є! Ха-ха! Фу! О! Вітаю в першу чергу з перемогою. Результат один нуль, але по грі здавалося, що мало би більше бути голів матчі, мало би більше і ми забивати. Як загалом прокоментуєте гру з вашої точки зору?
Ну, супер, приємно, що ви побачили, що ми могли ще забивати. Дійсно, хороший матч для нас видався, багато моментів. Я думаю, болівальникам сподобалося. І раді, що перемогли нарешті на нашій арені.
Так, якраз хотів за це запитати. Останні Карпати вдома в чемпіонаті вигравали ще в травні Олександрію. І чи можна вже говорити, що з цього моменту домашні перемоги повернулися і вони будуть і надалі?
Ви можете так сказати, бо я не знаю, як буде далі. Я не знаю, як буде в майбутньому.
Я теж не знаю.
Ну ось, я не знаю. Хотілося б, щоб ми перемагали і вдома, і на виїзді всі ігри. Як воно буде, ми будемо робити для цього все можливе.
Я хотів ще запитати вас особисто, як почуваєтесь після повернення, як відчуття, коли повернулися і зіграли весь матч.
Дуже приємно повернутися і приємно повернутися саме на стадіон Україну. І радий, що цей матч ми виграли.
Подарунок маю, якщо, якщо можна.
Угу.
Колись грали у FIFA?
Да, дуже давно, але грав. Був дуже непогано грав.
По, по... Карпат, на жаль, у FIFA нема ще, але я сподіваюся, що будуть.
Я,
Але штука в чому? Я це робив без жодного рейтингу і, ну, хотілося, щоб ви себе самі спробували оцінити. Як ви вважаєте?
по-перше, хотів сказати, да, це проблема, що немає української прем'єр-ліги в FIFA.
Да, тільки дві команди.
Це велика проблема, це потрібно вирішувати. Друге, дуже вам дякую, і ви правильно написали моє прізвище на англійській мові, це клас, приємно, прям.
Це, це рідкість, що правильно пишуть?
Ну, обично, зазвичай через G пишуть, ось, але правильно пишеться отак, через H.
Ага.
Е, що стосується, ви хочете, щоб я рейтинг назвав?
Так, та, цікаво було би.
Давайте зараз, давайте зараз вийде якийсь хтось з тренерів, чи Владислав Вікторович Лупашко, чи Геннадій, чи Лавриненко, ви в них запитайте, який в мене рейтинг по всьому. О, Геннадій, оцініть, будь ласка, Рейтинг мій.
Від, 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 від одного до, до скількох?
До дев'яноста дев'яти. Це швидкість.
Швидкість, pace.
Так.
сто двадцять.
сто двадцять.
сто двадцять.
Мінус. Так, е, ну швидкість, е, якщо об'єктивно, да?
Ну, як, як хочете, я не знаю.
Павло, ну думаю, сімдесят. Блін, ну максимум, так, з авансом.
Не знаю. Ну, і це з авансом ще.
Давайте, сімдесят, сімдесят, сімдесят.
Це, це за, з авансом. А, це я десь як, як е, тридцятидев'ятирічний хтось, хто вже закінчив.
Ні, ну давайте, без, давай вже так не поглиблюватися.
Угу.
А це що, шаурма?
Удар.
Шаурма, шаурма перша. Удар?
Так.
Ми сьогодні бачили над воротами.
Ай-яй-яй!
Скільки балів дасте?
Бачили, так. Якщо саме той удар, ну десь ну, шістдесят.
Ну, все, все, все,
Якщо саме по тому удару.
Угу.
ну все.
Угу.
Пас.
Угу.
Пас хороший, пас можна втрачати.
Втрачав м'ячі?
Я щось не звертав уваги.
Він сьогодні, ну, значить не втрачав, значить соточка, правильно?
Ну, мабуть, мабуть, так.
Все.
Мені пригадується гольова проти Олександрії, якщо про передачі говорити.
Всіх. О. Ну, тоді сотка, правильно?
Ну, напевно, так.
А це що, дрі?
Дріблінг.
Дриблінг.
Да, дріблінг? Ну, блін, тут, тут тяжко, Паша. Скільки в тебе дріблінг дій за, за гру, Паша?
Ну, скільки? Е, мало, мало.
А як це оцінити тоді?
Ну, от хоч, хоча б один не ставте. Хоча б три, добре.
Три.
Три. Угу.
А це що, defensive?
Так.
Да, оборона, да.
Захист?
Так.
Ну, сьогодні з його сторони нічого не було, блін. Сьогодні сотка.
Угу.
А якщо враховувати Шахтар і Динамо, я думаю, що сто один. Ну, або сто плюс один, плюс два, Паш.
Добре.
Фізика?
Так.
Угу.
Ні, ну ти здоровий кабан, звісно. Ви знаєте, що він з обтяжувачами бігає на полі зараз?
Зараз?
Да.
Ні, не знаю.
От він бігає з обтяжувачами. Ти знаєш, з якими можеш не сказати, можна казати.
Не знаю. Ні, не буду, не буду. Та навпаки, ну один скинув, один скинув, один скинув.
Ну, ти скинув, <laughs> давай.
Це вам трохи контенту, да, не знімали?
Е, трішки та, так.
Е, ще й на фоні шаурми вообще просто.
Uh, do you ever play uh, FIFA? I make a FIFA card for you, but uh, without rating.
Mm-hmm.
It's space how uh, your your speed, you know, your speed.
Ah, my, my speed.
Yeah, from one to ninety-nine.
Okay. thirty-nine.
Uh, not bad shooting.
Shooting. Mm, catastrophe. Maybe four. four.
Uh, for for defender is uh, is good. That's passing.
No, not passing. Uh, eighty-six.
I think that uh, more. The, the yeah, you you more, you more.
Uh, you more? Ah, uh, no, dribbling.
You you have a good pass.
Catastrophe.
По- Полегенько write that uh, three to uh, to him <laughs> defending.
Хоча б один не ставте.
ninety-three. Uh, eighty-eight.
And uh, all, all your rating, how do you think?
Maybe eight. Eight.
This is for you. That's uh, that's a gift.
Ah, it's for me?
Yeah, yeah, yeah.
Okay. Thank you.
Good game from you today.
Дуже дякую, друзі.
Будь ласка, будь ласка, see you in the next game.
Окей, дякую. I see you, bro.
Що ж, якимось таким видався матч.
Та як я казав, чи я нічого не казав перед початком.
Ти нічого не казав.
Я вам не казав нічого перед початком матчу, але я казав йому, що в мене перед матчем була чуєчка на перемогу, і та чуєчка сьогодні спрацювала, тому перша домашня перемога є, флешбеки минулого сезону.
Ти тупо втикав.
Минулого сезону також першу перемогу над Кривбасом здобув.
Але це був другий тур.
Тут дванадцятий тур, якось так. Тому Задоволений сьогоднішнім результатом. Чекаємо перемогу над Металістом далі.
Мені теж гра сподобалась. Ну, результат не може не сподобатись, тому що це три очки, а три очки це, знаєте, це, напевно, найважливіше. Ось, і могли забивати значно більше. Там Павло тільки десять ударів самостійно наніс. Більше, каже. Ну, мені здається, десь дев'ять-десять, отак. Тому, коротше, я бачу, що ця команда може краще, плюс зараз перерва на збірні, можна ще більше набрати форму, ще більше, знаєте, розігнатися, і все стане набагато і набагато краще.